Вітаю, шановні друзі! Соціальне шахрайство із виплатами в Німеччині та чому в деяких випадках у людей зникають документи, друзі. Дуже цікава історія трапилась в місті Бремен, яка переросла в кримінальну справу і майже в скандальний детектив. Двоє співробітників управління соціального захисту населення в місті Бремен, як стверджується, привласнили велику суму грошей у власній кишені. Прокуратура Бремена наразі розслідує можливе соціальне шахрайство, яке ймовірно стосується близько чотириста вісімнадцяти тисяч євро, майже півмільйона євро. Першою про це повідомила газета «Везер Кур'єр». Двоє співробітників управління соціального забезпечення ймовірно вигадували людей, які були батьками-одинаками і мали право на авансові виплати на утримання. Це відбувається у випадку, якщо один із батьків не бере участі в утриманні дитини. І в певних випадках в справу вступає держава. Таким чином, двоє підозрюваних сиділи безпосередньо в органах влади і могли маніпулювати даними про людей і виплатами. Ймовірно, є третя особа, яка організувала рахунки, на які і надходили кошти. Інший працівник управління соціального захисту перевіряв, чи правильно вираховується допомога на дитину, яку також отримують батьки при нарахуванні аліментів. І саме під час цієї спеціальної перевірки було виявлено цей випадок. Наразі прокуратура оцінила збитки, як я вже сказав, приблизно в чотириста вісімнадцять тисяч євро. Передбачувані винуватці вигадували людей. В результаті на сфабриковані рахунки щомісяця надходило в середньому близько тринадцять тисяч вісімсот євро, друзі. Але що саме цікаве, друзі, під час власного розслідування відомство соціального захисту обшукало картотеки і виявило необроблені документи, що стосуються заявок на отримання соціальної допомоги. Очевидно, працівники кидали необроблені заяви на отримання пільг у файловий контейнер для подрібнення, тобі ж шредер. Досі не зрозуміло, чому. Можливо, через те, що вони були перевантажені або завалені роботою. Прес-секретар спеціального органу каже, що після цього були обшукані інші контейнери. Однак жодних інших неопрацьованих документів, як стверджується, не було знайдено. Тому, друзі, коли на наступний раз ви дивуєтесь, що ваші документи пропадають, але або будь-який інший німецький орган просить вас надіслати, майте на увазі, що така ситуація абсолютно легко може статися і з вами. Ваші документи просто можуть викинути в шредер, друзі. Х Д С критикує той факт, що заяви були викинуті без розгляду. Сім'ї, які терміново потребують авансових платежів на утримання, були підведені недбалою поведінкою влади. Якщо заяви просто викидаються, це означає, що постраждалі повинні місяцями або в гіршому випадку навіть повністю залишитись без необхідної фінансової допомоги, говорить Сандра Аренс, прес-секретар з питань дитячої та сімейної політики парламентської фракції Х Д С. Тут дуже цікаво, що стаття, яка розповсюдила е, дану історію Бутен und Binnen, вона не каже, що за соціальний орган був, чи це ж був там Jobcenter, чи Familienkasse, чи то Jugendamt, чи то Sozialamt.
Е, Не зрозуміло, хто саме. Але, друзі, факт залишається фактом. Мало того, що е, певні працівники, бератори е, організували соціальну схему соціального шахрайства, так вони ще й просто викидували заявки людей, друзі. Тому не дивуйтеся, таке трапляється майже в кожній країні, друзі. Тому знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.